Доброго здоров'я, доброго настрою. Доброго настрою чому? Ну, бо ось день, Всесвітній день сміху. Є таке, такий афоризм. Якщо навіть у вас знати який розум, але якщо нема почуття гумору, то цей розум не справжній. Це класику, я не буду зараз його згадувати. От, е, і ще є таке, така фраза: сміх, світ вцілів, бо сміявся. Ви скажете, та війна і який сміх. Та ні. За всю історію людства, за п'ять тисяч років цивілізованої історії, ну, трохи більше, звичайно, лише десь від двохсот до трьохсот років не було війни. А це не значить, що не було гумору. Я вже говорив про те, що було гумористи, драматурги давньої Греції, Аристофан, Плаут у, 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 у Римі, ну, Мольєра можемо згадати, Шекспіра є комедії. Тобто сміх завжди супроводжував, був добрим супутником людства. І це як частина менталітету, а особливо українців. Бо цей здоровий сміх, цей козацький сміх, цей опришківський сміх, цей сміх Остапа Вишні, цей сміх Ярослава Гашека, бо найкраща книжка про війну, як на мене, це «Пригоди бравого солдата Швейка. Бо він не героїзує війну, він навпаки сатиризує її, показує сатиричними фарбами ті реалії воєнні, з яких треба сміятися, тому що тільки глупці можуть творити війни, організовувати воєнні якісь справи, які, ну, це ж дурні, це ж ідіоти, це придурки, якщо говорити по-смішному. Тому сміх завжди притаманний саме для е, людей в будь-які часи. Адже ми хочемо десь послухати анекдот, ми хочемо прочитати смішну бувальщину, смішну книжку, щоб підняти собі настрій. Тому що сміх, хтось сказав, що це є молитва. І це, напевне, так, тому що молитва – це оптимізм, це віра, віра в щось світле, в Боже і так далі. Так само сміх, він заперечує песимізм. Бо на песимізмі людина просто довго не витримує. А оптимізм – це добре, і добре, коли саме сміх супроводжує наше життя. Ну, я як гуморист, як член Міжнародної асоціації гумористів, хоч працюю в різних жанрах, але у мене є десь біля двадцяти книжок, книжечок, маленьких книженят саме з гумором. Є більші, є кращі, є збірки. Є десь Ігор Чепіль, відомий гуморист, який читає гуморески, він двадцять п'ять років зі сцени, з телебачення, по радіо читає мої гуморески. Я запровадив в спілці письменників за підтримки голови спілки Євгена Барана таку е, серію, або навіть не серію, такі альманахи. Але вона серія, вже сім альманахів вийшло, починалося із е, «Свині не читають», а потім було інші книжки «Сміх Покуття», е, «Сміх Покуття», чи «Покутський сміх», де навіть Степаник, незважаючи на його сувору прозу, писав гумор. Ну, вже не кажучи вже про Леся Мартовича, який був справжнім гумористом. Потім було багато гумористів, їх зараз всіх не згадаєш, не пригадаєш, але е, найбільш нам запам'ятовується Степан Руданський. При всій серйозності його становища, е, важкості життя, він все-таки, все-таки був гумористом, і ми досі пам'ятаємо його гуморески, як і Павла Глазового, як Остапа Вишні, як і е, багатьох інших гумористів. І в нашій області був Павло Добрянський, є Пушкар Володимир, є Микола Савчук. Тобто це все гумористи. І тому от, е, ось подивіться, я, я е, зараз такий проєкт придумав листівковий. Тут є листівкова така література, це е, Париж, е, шекспірівська книгарня. Ну, книжки це, це моя стихія. І ось дещо з гумористичних афоризмів. Е, скажімо так, інколи життя нагадує сніданок, обід, вечерю. А вам що? Гаряча кава нагадує таку ж дівчину. Чому вони так швидко остигають? Справжнім свинством є їсти сало без хліба. Як би порося не виховував, все одно виросте свиня. Життя – це колесо, але заднього ходу немає. Жінка не може бути кращою за іншу жінку, вона краща за чоловіка. Якби насправді був птах щастя, то всі птахи були б у клітках. Коли чоловік каже жінці «дорога моя», то має на увазі ціну, яку вона йому обходиться. Нехай жінки наші будуть цінними, але найціннішим це є сміх, добрий настрій, що вам і бажаю. Я вважаю, що ну, кожен день має бути якесь відчуття сміху, відчуття е, критики, сатири на той світ, який вціліє тільки тому, що він буде сміятися з тих людей, тих глупців, тих е, таких, як би сказав, карикатурних людей, які ну, ніби ділять світ і роблять зло. Тому я вас запрошую, читайте гумор, смійтеся, розказуйте анекдоти, піднімайте собі настрій, бо нам потрібен оптимізм. Оптиміст і оптимізм є в тому, що ми переможемо. І найсмішніше є те, що та величезна Російська імперія все-таки розпадеться саме під ударами нашої Зе Се У і нашій можливості посміятися з того всього, що задумав отой карлик, кремлівський карлик. Як тут ми сміємося з цього карлика, так що смійтеся, я вам бажаю міцного здоров'я завдяки гумору, завдяки сміхові. Сміємося.